Pro Color Player. Астрад. Елфін і Флайпет. Блю Флаверс і Гевітур. Лейтенант Піглена Херобрайн і Свін Піглен. Акселют і Незер. НЕДІФ і Ефінко і Фірус. Мех і Файрпет. От повстання пригод і казання ти отим. Порівнянь. Так, порівнянь. Казанням ти же не порівнянь. Порівнянню тим отим. Казання ота не тим. Порівнянь. Сказання тим. Сказавши коти отим, час останнім порівнянь. Сказавши тим рівняння тупості. Розуму мені сказавши, бути сержантом зараз. Діло це робити ти. Go time never count. Розум мати порівнянь, сили разом час. Та, ми майже зібрали всі кристали, але я не впевнений в тому. Я впевнений, але ми йдемо зібрати всі кристали. Це майже неможливо, Астрат. Ти то розумієш. А, ну та, ти правий. Це майже неможливо. Привіт, Херобрайн. Привіт, Pro Color Player. Ха. А? Та, ми зможемо отримати, але я. А? Та, Херобрайн. Ну, я би хотів тебе одне запитати. Угу. А, так. В тебе є сестра? Ну, так. Її звати Фірус. Фірус? Їй десь 12 років. А відношення з тобою і Фірус. Добре. Але ж дуже добре відношення з Фірус. Так? Угу. Добре. А, вона твоя молодша сестра? Ну, так. Добре, у нас справді відношення. Добре. А наскільки? Просто добре, все. Просто дуже добре, все, хватить. Мене таке, будь ласка, не питайте. Та, я точно впевнений, але я. Те що, робот? Я зрозумів. Це робот з Незеру. Робот Незерський. А? Це робот в Незері. Робот Незерський. А ти точно впевнена, Страт? Або мені здається, що він не може бути небезпечним, тому що, напевно, він може навіть бути агресивним, тому що ми не знаємо, де він, з ким він зроблений і чи він мирний.
Йо, нас поки що ще нас не атакує. Ну як нас почне атакувати? Ти точно впевнений? Ми, напевно, краще навіть не вірити. Не вірити? Це чого? Ми краще не справді не вірити, або він справді дуже зловіщий. Ну, він виглядає як злий робот. І крапка. Добре, я раніше таким не був. Мене так навчив лейтенант Піглонух. Та, точно. А цьому роботу краще справді Астарт, ну, не вірити справді. Або він дуже важливий, дуже виглядає зловіщим. Перших, у нього незерський окрас. Як це був би просто мирний був робот, то він був би інший окрас. Тобто чи буде до простого робота, який було зроблений в Незері, просто до добрців? Думаю, що ні. Hello. Привіт. На тобі. Це вам. Жарний тост. Може, він справді не такий не злий, але це може просто бути підлизування може бути. Я йому зовсім навіть не вірю. Ну так. Добре, не піти.
Тут, як ти думаєш, що це за такий робот? Може, це якийсь диверсант чи просто простий робот?
Я не знаю, не знаю. Але я не знаю, від кого це. Ох, знову ти? Я з ним об'єднатися не хочу.
Я не знаю, ну це ж твій батько.
Добре. Пілник, ти того сам хочеш. Добре, все закінчено. Мені давно йти.
А ти куди?
Мені давно йти до свина Піглонора. А лейтенанта Піглонор.
А не нащо тобі це? Нащо тобі це? То що, Брайан, нащо?
Сам зараз побачиш, син Піглон.
Куди?
Лейтенант Піглоног!
Так, точно! Кажи, яка проблема?
Там де не злити диверсанта, ти зможеш?
Що я тебе вчив? Так це цей нахрен 2 місяці. Чим я тебе вчив? Чим ти слухав? Щоб злити диверсанта, тобі задавати питання. Такі питання, що він типу точно не знає справжній диверсант.
Наприклад, такі.
А яку він країну підтримує? Во. Як це дасть його таке запитаю, що він точно вже злиється себе. Як він за просто збреше? Возьми детектор. Брехні, він то точно родить злиє. Тут є одна маленька проблема, це не піглен, не людина, не відьма, не похоже на неї. А хто? Робот. В смислі? А в мене є якесь інше вирішення. Я думав, що ти просто хочеш якогось піглена злити, але, напевно, ти хочеш робота. У мене є теж спосіб, як злити робота, що він не диверсант. Як? Пошукай на його очах якусь камеру. Як там буде та камера, значить це точно шпигунський робот або бойовий робот. Бо тоді його не можна вірити. Добре. Правда, де твій диверсант? Тут? А, признавайся, ти диверсант? Він не хоче відбивати. Ловіть диверсанта! Ти казав, що... Це диверсант! Ти ж казав, ти не перевірити. Добре, тоді сам перевір, чи його камери є, чи ні. Ну... О, лазер. Лазер? Це лазер використовує, щоб просто сканувати, що хочуть інші відьми або люди. Добре, як він не прогнає, це, напевно, 100% нападе диверсант. Ти точно впевнений? Так, точно. Я ніколи не помиляюся. Ну, як думаєш? Але я... <clears throat> Хобран, я дізналася, що це робот від Фіус. Ну, я, чорт забирай. Ну, то Херобрайн, ти не міг просто пояснити детально, що це від твоєї сестри. Та я сам навіть не знав. Значить, не диверсант. А яке тебе відношення з сестрою? Добре. Значить, точно відпускаємо того робота, нормальний робот. Так і завжди. Дивись, Файрпет, такий робот. Кльовий. Кльовий робот. Добре. О, це ваш новий робот? Угу. Well, теж. Що? У вас появився новий робот, тому що від Фіос, ти Хелвен? Угу. Ти прикольний, але він дружелюбний. Так, Гевітор, він дружелюбний, йому, думаю, можна вірити. Добре. Я того тільки боявся, що він був би агресивним. Він не агресивний, Гевітор. Тоді добре. Я тоді прийду. Ти гроші вали? Вам кандик. Що? Вам кінець. Це чого? Подивіться вверх. Ох, ні. Не трогайте його!
Захищиста система.
О, ой, ой.
Це корисний робот. Тому роботу можна вірити. Угу. Фірос, значить, добра сестра. Надіюсь, що ми колись з Фірос побачимось.
Я теж надіюсь. Свою зробимо це собою теж зробимо свою мої побачитись.
Добре, я тоді пішов. Ми теж йдемо. Угу.